Громадське онлайн в ефірі. Мене звати Христина Бондаренко. Починаємо наші гостьові студії. Дмитро Куліш, більше знаний у військових колах, можливо, як позивний «Сімерка», людина, яка 9 місяців провела у полоні. Він є виконувачем обов'язка командира окремого спеціального взводу батальйону «Донбас». Але зараз, сьогодні будемо говорити з ним про те, скільки лишилося ще ваших бійців у полоні. Знаємо, що ви сьогодні були під будівлею СБУ, говорили з представниками Служби безпеки України. Так само ми очікуємо, буквально за 5 хвилин спізнюється Юрій Тандіт, радник голови СБУ. З ним також будемо говорити про цю тему. Тема така: обмін полоненими, своїх не кидають. Я так розумію, що ще лишаються в полоні, у вас є претензії до переговорної групи з цього приводу.
Так, доброго вечора. Претензії до переговорної групи є дуже серйозні, але переговорних груп дуже багато. На сьогоднішній день виявляється, що від держави працює один тільки пан Медведчук. Праця його неоціненна. У всякому випадку нам важко її оцінити, цю працю. Тим більше скажу, що пан Медведчук особисто мене вичеркував 3 рази з списків на обмін, в яких я був постійно. Ну, чому він це робив, я не знаю.
А які у вас зараз основні претензії саме до діючої влади? В чому проблема? Чому і досі лишається, ну, принаймні, один бієць вашого батальйону в полоні?
Ну, це, мабуть, взагалі не в загальному до діючої влади, а до тих людей, які займаються цим обміном. У мене є ну, претензії, є дуже великі запитання, чому звільняються люди ті, які мають невеликий термін там цього затримання в цих заручниках.
Так. Угу.
Тому що, ну, я би бачив таким чином, щоб звільняти спочатку тих, хто сидить найдовше, які перенесли найбільше цих страждань. Тим більше треба розподіляти заручників ВСУ, вони знаходяться там як військовополонені.
Угу.
І треба розподіляти бійців там Національної гвардії, батальйонів наших добровольчих. Тобто ми там утримуємося зовсім в різних умовах. Тобто, якщо можна сказати, що бійці ВСУ, як би там ще, ну, як момент їх не б'ють.
Угу.
Це те, що я знаю по приміщенню будівлі СБУ Донецького. О, то з нами зовсім-зовсім інша історія. Тобто ми для них були там як, ну, тренувальний табір, скажімо так. І це нічим не відрізнялося від концлагерю, то, що було там, що німці робили з зразка кегебістів, там тих концлагерів. Тобто це харчування, це психічний тиск, це ці допити всякі, це побиття. І побиття не так, що око підбили, побиття були, ну, звірячі, там хлопці собі просто тренувалися і дивилися на результати, а що з чого вийде.
Під різними цими усіма приводами. Тому я вважаю, на мою думку, що першочергову увагу на звільнення заручників потрібно приділяти цим батальйонам, тим більше, що вони там сидять найбільше. І їх не хочуть випускати. Чому? Та тому, що ідейні, та тому, що за цілісність цієї держави, а не за повістку і за якусь там зарплату. Я не хочу нікого знову ж таки обідити, але від повістки в нас бігає дуже багато хто.
Можливо, за них вимагають просто більше бійців з тієї сторони, наприклад. Скільки, от, чи знаєте ви, скільки за вас, на кого б обміняли вас тоді? Це був один на один чи це був один на...
Я знаю, на кого обміняли мене, так, це був обмін один на один. Це сталося тільки в зв'язку з тим, що батько того ополченця, якого взяли в полон правий сектор, Дук, який стоїть в Пісках, батька просто виявилися зв'язки. Він підійшов до Захарченка, Захарченко підписав: сімерка, не сімерка, не має значення, важливий, неважливий, тобто за твого бійця я віддаю там цього сімерку. От таким чином був здійснений обмін. Тут у нас такої можливості підійти до кого-небудь, до кого підійти? До президента, до кого підійти? До голови цієї групи по обміну, тобто пан Яловенко на сьогоднішній день її представляє як офіційно, да? До Медведчука. Я вже звертався до всіх. Я звертався до Ірини Геращенко, яка є з Медведчуком в одній підгрупі, так? Яка моїй дружині сказала, що я його туди не посилала. Дякую вам, пані Ірино. От, дякую вам за те, що я до вас звертався також.
Така яка відповідь? Тобто ви звертаєтеся до офіційного чиновника, умовно кажучи, і яка відповідь? Я вас туди не посилала? Тобто це шокуюча відповідь як для людини.
Дружині моїй дійсно вона сказала, що я його туди не посилала. От, після цього там з Іриною Геращенко в Фейсбуці перестало спілкуватися багато людей. Я особисто до неї підійшов не по собі, по своєму цьому побратиму, так і так, один залишився, надайте допомогу, тим більше ви офіційно, Медведчук, все, що такого одного людину цю витягнути?
До речі, ця людина, ви знаєте, вона жива нині?
Вона жива, так.
Так, тобто ви знаєте, що все, що...
Це один з найкращих наших патріотів нашої держави. Він сам з Донецьку, але це наш патріот.
Угу. І він досі утримується в будівлі Луганського так званого СБУ, так? Ну, колишнього СБУ, зараз по-іншому.
Він після Нового року був переведений до слідчого ізолятору, так, ну, в тюрму привели, там, де я знаходився вже декілька місяців.
Угу. А чи намагалися ви самі якимось чином через інших посередників обміняти? Ну, тому що знаємо, що є інші маленькі групи.
Для того, щоб обміняти його на когось, потрібно мати на кого його міняти.
Угу.
Мені ніхто не дає людину, на яку вони готові поміняти. Ви розумієте? От учора вечором пройшов обмін, який провів славно відомий чи не славно відомий Рубан з Будиком.
Угу.
Хто їм дав 6 чоловік для обміну? На це питання я сьогодні відповіді не отримав. От вони десь там їх знайшли.
Це вони знайшли в магазині АТБ.
А що це за 6 людей? Ви знаєте, що це за 6 людей?
Їхні фамілії є, але я їх просто не записував. Там деякі з них кіборги.
Це бойовики, так? Чи а, ви маєте на увазі, хто з нашої сторони?
Ні. Наших поміняли. Знову ж таки, зі слів Тандіта, це було 6 на 6, за моєю інформацією, це було 6 на 3, і трьох вони мають ще передати. Передали, не передали, я не знаю. От, ну, у всякому випадку, тій стороні було надано 6 чоловік і поміняли один на одного. Ну, для мене це так якби дуже складно, звідки взяв Рубан з Будиком 6 чоловік. Вони їх родили, чи де вони їх взяли? Чи вони їх в полон пішли взяли? Я маю великі сумніви, що Будик з Рубаном взяли когось в полон взагалі. Так як маю дуже великі сумніви, що один, що другий взагалі в руках тримав зброю і відвоював наші кордони.
Ну, я думаю, що це питання можна буде переадресувати представнику СБУ. Все ж таки сьогодні з'явиться за...
Я 4 рази задавав сьогодні Яловенку це запитання, ні разу я не отримав відповіді.
Так.
Відповідь була така, ну може вони їх там десь, хто нам не віддав, так вони їх повитягували десь там по підвалам, знову ж таки з батальйонів. Ну, генерал-полковник не знає, де Вася Будик з Рубаном взяли 6 чоловік для обміну, який вони здійснили. Ну,
Скажіть, у попередньому вашому ефірі ви були тут у червні з колегою Настю Станко. Ви говорили про те, що були люди, які брали гроші за те, щоб вас повернути. Ви назвали, що це колишній депутат, депутат партії регіонів, ви навіть говорили, і не назвали його прізвище тільки тому, що ця людина обіцяла віддати гроші, мова йшла про 300 тисяч, так.
людина ця Так, мова йшла, він хотів 300 тисяч за те, що він мене привезе з заручників. От, ну, 300 тисяч йому сказали, що ця сума є захмарною, ніхто таку суму не назбирає. І це є...
А скільки назбирали?
Назбирали 70. Тобто 50 йому було видано, 20 так якби ще було не видано.
І віддали йому?
Він зрадів, що у нього в руках такі гроші, розвернувся і там займався надалі своїми справами. А чим він...
Ви можете озвучити зараз це прізвище цієї людини?
Так, це Ржавський Олександр Миколайович, ну мені, правда, дуже соромно називати його по імені і отчеству, але це бивший двічі кандидат в президенти Ржавський Олександр Ніколаєвич, який там декларував свої доходи тоді ще більше, як в Януковича.
Угу.
От, гроші я у нього, скажімо так, забрав, тому що він їх збирався віддавати по 50 гривень там в тиждень чи 50 гривень в місяць, то, скажімо так, повернення цих коштів для мене не було основною причиною чи там проблемою.
Але це все було не так. Угу.
Я знав, що він ці кошти віддасть, тому що він ніколи не надіявся побачити мене вже на цій землі. Він їх не збирався повертати. Це, ну, людиною назвати таку людину. Ну, він то людина, там дві руки, дві ноги, ну це не людина.
Скажіть, ну ви зверталися, можливо, писали якісь в прокуратуру, скажімо, так?
Так, оскільки він ці гроші брав дружини, дружина написала заяву.
Скільки ще таких випадків за ним? От окрім вас.
Я не знаю.
Я не можу це, ну як я можу це прокоментувати? Ну, в мене нема таких повноважень, щоб подивитися по базах.
Можливо, знаєте, так? Угу.
По слуху, в нього це раніше за ним це бувало.
Угу. Угу.
Знову ж таки, ну не хочу з кимось там бігати по судах, ну я не думаю, що Ржавський там буде подавати на мене в суд за якусь неправду. Але те, що за ним там тягнеться, нічого доброго про нього я не почув. До речі, він веде передачу на Тонісі «Закулісье з Олександром Ржавським», чи «Закулісся» там якось з Олександром Ржавським. Там з ним поряд дають йому інтерв'ю люди шановані. Так ви, шановані люди, подивіться, кому ви даєте інтерв'ю, мені би там з ним поруч було, я з ним ні разу поруч не сидів. То, ну, не позорте себе і не знаходьтесь поряд з такими особами.
Так скажіть, на що домовились сьогодні із СБУ? Тому що коли ми телефонували Юрію Тандіту, то він сказав нам по телефону, що все нормально, про все домовилися, будемо визволяти цього хлопця.
Визволяти хлопця вони, звісно, будуть, тому що ми ні кроку назад не зробимо. Тобто Донбас своїх не кидає. Це братство, яке між собою переросло. Ми зрослися між собою своїми пораненнями, своєю бідою і своєю перемогою. Тому що це так, як перемога, так само і зрада. От, зрадою це не вважають такі, як Рубан, які сказали, що не було там ніяких російських військ. Це сепари переоділися для того, щоб там якось нас там ці заручники взяти. От, ми не здавалися півтори доби, поки в нас там, так скажемо так, в жилах оставалася кров і патрони. За півтори доби ми також нанесли дуже серйозних втрат ворогові, а саме 6-й танковій бригаді, а саме 13-му окремому ДШБ. От, втрати в них дуже серйозні. Зі слів їхнього командира батальйону десантників, у нього, дословно він сказав, у мене від батальйону осталось 40 чоловік. Ну, ще ж вони якось доходили до цього місця. Так, ну, вони не очікували такого супротиву, тому через півтори доби вони самі перші вийшли на перемовини про складання зброї. 2, 3, 3 або 4 було перемовини іменно по здачі зброї. До нас прийшов російський офіцер, сказав: ребята, у мене 20 солдат, я здаюсь вам в плен. Ми його вигнали на три букви, тому що нас розбивали разом з їхніми солдатами, які в нас були в полоні. Відео це є в інтернеті, це наше відео. Ми взяли цих в полон, і танкістів, і десантників, і вони чітко розказують, хто вони, де вони і звідки вони.
Останнє запитання, оскільки мало часу, так і не дочекалася Юрія Тандіта, вже чекає в нас наступний гость Анатолій Матіос. Запитання, пам'ятаю також ваш попередній ефір, знову ж таки, на Громадському, ви тоді говорили, що дружина не дає вам заходити в інтернет, ви психологічно відновлюєтеся. Наскільки нині ви вже відновилися і, можливо, що ви далі плануєте? Чи далі плануєте йти на фронт?
Я вам скажу, що завдяки з цим обміном, не обміном, да, цими кошками-мишками деяких переговорників і деяких структур, то не ми, то прокуратура, то не прокуратура, то судді, що дружина на сьогоднішній день готова до того, щоб я пішов на дуже радикальні міри для того, щоб максимально привернути увагу до цих заручників, які сидять рік, вони нікому не потрібні. Вона готова мені передачки носити тут, в наше СІЗО, тільки для того, щоб витягнути останнього цього хлопця. Я знову таки наголошу, що ми там знаходимося на зовсім інших умовах, не людських. Я тут не буду розплакуватися, але повірте, там дуже не солодко. Це не утримання військовослужбовців, це просто концлагер часів там 33-х років.
Останнє запитання до вас. Річниця Іловайського котлу вже от у нас на носі. Як ви розцінюєте хід розслідування по Іловайську?
Особисто я з хідом розслідування знайомий тільки з того, що я побачив по телебаченню від пана Матіуса. Я, скажімо так, поверхньо дуже незадоволений, тому що там було озвучено 366 загиблих в Іловайському котлі. Так я вам хочу сказати, що батальйон «Донбас» втратив тільки 73 чоловіки в самому місті Іловайськ. За моїми, так якби у нас, як кажуть, циганське радіо, да, так за моїми даними, стільки як там було підрозділів, втрати можуть доходити до 4 тисяч осіб, тому що, ну, це включаючи пропавших безвісті.
Зрозуміло, дякую, що прийшли до студії. Дуже сподіваємося, що скоро побачимо вашого бійця і не лише вашого бійця батальйону.
Це буде тільки так, ми його побачимо, тому що Донбас назад не відступиться ні перед якими перешкодами.
Обов'язково.
Ну, ми нічого нікого не боїмося, ми нічого не крадемо, ми воюємо за своє. Отдайте нашого хлопця, поміняйте його, вирвіть звідти, що хочете робіть, отдайте.
Обов'язково. Дякуємо за ефір. Дмитро Куліш, позивний «Сімерка».